Єдині новини тривають. Я, Лілія Налягака, вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. Під атакою ударних безпілотників упродовж дня перебуває Дніпро. У місті чути звуки вибухів. Більше розкаже моя колега Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо з Дніпра. Привіт, Олено. Що у вас відбувається?
Привіт, Лілю. З десятої ранку на Дніпропетровщині практично безперервно лунає повітряна тривога через загрозу атаки ударними безпілотниками. Як вони кружляли в небі над районним центром, дніпряни фільмували в різних куточках міста. За повідомленнями очевидців, рухалися дуже низько, з високою швидкістю. У місті було чуто вибухи. За попередньою інформацією, це робота сил П П О. Втім, чекаємо на офіційні зведення від обласної військової адміністрації. І досі на Дніпропетровщині триває повітряна тривога. Населення просять бути у безпечних місцях. Це щодо безпекової ситуації. Не попри те, що Дніпро перебуває під постійною небезпекою, місто продовжує приймати переселенців з прифронтових громад області. Так днями розпочав роботу хаб Межівської громади. Нагадаю, там через наближення фронту та постійні атаки ворога оголосили повну евакуацію ще тридцятого грудня минулого року. Ті, хто знайшов прихист у Дніпрі, можуть звернутися до хабу. Тут видаватимуть гуманітарну допомогу, працюватиме відділ освіти, центр первинної медико-санітарної допомоги ЦНАП, відділ соціального захисту та відділ культури. Саму ж Межівську громаду на Синельниківщині російська армія перетворює на руїни. Вона щодня потерпає від обстрілів, відео розбитих хат, будинків, магазинів та безлюдних вулиць виклали в мережу місцеве видання, інтернет-видання. Людські домівки розбиті ворожими ударами, дворами бігають колись домашні собаки. А ті, хто там досі залишається, на обігрів пиляють гілки дерев просто на узбіччі. Далі прошу послухати, що розповідають місцеві.
Це вийшли самі напилять.
Та я кожен день хожу сюди.
Кожен день.
Ну так, да, я собі зробила М З, щоб...
Ви по вулиці Елеваторній живете?
Ні, по елеваторі там уже ніхто не живе, мабуть.
Ніхто.
Да.
У вас такі са... У вас такі саночки.
Страшна вулиця.
І скільки ви це ними можете повезти?
Десять таких мішечків.
Не страшно вам оці вибухи? Не боїтесь?
Так уже привик.
Людей все ж закликають евакуюватися з прифронтових територій, берегти своє життя, за потребу у допомозі виїзду звертатися до місцевої влади або волонтерів. Ось таку інформацію встигає розповісти. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мандалюк розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.
Після нічної масованої атаки на критичну інфраструктуру столиці комунальні служби та енергетики відновлюють постачання життєво необхідних послуг. Найскладніша ситуація на Троєщині. Там без тепла, води й електрики лишаються сотні будинків. У районі розгортають додаткові пункти обігріву, зокрема з можливістю перебування вночі. Наша кореспондентка Софія Буличова зараз перебуває на Троєщині і готова розказати, яка ситуація там. Софія, вітаю. Що тобі вдалося з'ясувати?
Вітаю, Лілія. Наша знімальна група зараз перебуває на лівому березі столиці, а саме в одному з найбільших спальних районів – це Троєщина. А зараз ще й один з найпроблемніших. Через масовані ворожі обстріли тут у багатьох будинках одночасно відсутнє тепло, воду та електропостачання. Без комунальних послуг залишається понад пів тисячі житлових будинків. І це при тому, що на термометрах досі залишається мінусова температура. Тож люди банально не можуть більше залишатися у власних домівках. Ми поспілкувалися з тими, хто ледь-ледь живе в теплій квартирі. Вони розповідають, що їм дедалі важче стає залишатися у власних квартирах. Послухайте, що вони кажуть.
Ми своєю проблемою налиш- залишились сам на сам, на жаль. Е, На нас ніхто не реагував, ні ДТЕК, ні ЖЕК, ніхто. Навіть частково і поліція. Лише сьогоднішній наш виклик нашу ситуацію трохи, трішки покращив. Е, Ми п'ять днів без світла, повністю без світла, хоча сусідні будинки мають якісь графіки, дехто краще, дехто гірше, але вони зі світлом.
Вже ніхто не рахує, скільки тих заявок, вже за дві сотні перевалило, але ж, ви ж розумієте, на жодну заявку ніхто не відреагував. Ми ногами особисто ходили в ЖЕК, ЖЕК зачинений, е, ніхто не чергує. У нас в стране воєнний стан, чрезвичайна ситуація, аварійний стан в у декількох будинках. Заходять, десь у нас є поломані е, щитки, десь щось, а десь просто нужно було увімкнути той трансформатор, як оказалось.
У Деснянському районі, де ми зараз працюємо, почали масово відкривати пункти обігріву. От, наприклад, такі, як зараз за моєю спиною. Йдеться про так звані опорні пункти, де люди можуть знаходитися не лише вдень, а й залишитись на ночівлю за потреби. Першочергово такі пункти облаштовують у школах, додаткові пункти обігріву розгортає і Де Ес Ен Ес. В одному з них ми побували, там і справді є все необхідне, таке як чай, печиво, заряд, для того, щоб зарядити свої гаджети, та є навіть спальні місця.
Ми поспілкувалися з тими, хто прийшов для, в пункт обігріву для того, щоб зігрітися. Послухайте, як вони пояснюють, що змусило їх прийти в такі пункти.
Дуже погана ситуація в будинку. Гарячої води нема вже давно, опалення нема давно, більше неділі вже дід. Е, тихенько йде вода е, холодна. Температура в квартирі десять градусів. Ну, а як ми виживаємо? Отак спимо в, в, в одежді. От як можемо, так і гріємося.
Ми ось прийшли сюди в пункт обігріву для того, щоб хоча б зарядити телефони. Вже про павербанки не йде мова, тому що вісім годин тут просто неможливо висидіти.
Така ситуація зараз на Троєщині та й загалом у Києві. По всій столиці зберігаються проблеми зі світлом, теплопостачанням та водопостачанням. Зокрема, і на правому березі, де я проживаю, комунальних послуг немає вже понад чотири дні. Люди змушені шукати, де їм зарядити свої електронні пристрої, де набрати води та де зігрітися. Міські служби працюють, але роботи залишається занадто багато. На цьому у мене все. Лілія.
Дякую тобі, колего. Софія Буличова стежить за енергетичною ситуацією в столиці. Політики Європи мають цінувати той факт, що вони представляють вільні держави, і їм не доводиться бути командирами повстань проти імперій чи окупантів. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час виступу у Вільнюсі. До Литви він разом із першою леді прибули для участі у заходах з нагоди сто шістдесят третьої річниці початку Січневого повстання та у саміті Люблінського трикутника за участю лідерів Литви, України і Польщі.
Проти всього, що нам так цінно, що обрати три однієї з цих. Поки що
За словами Зеленського, нині ще зарано втрачати пильність, адже російська воєнна машина не заглохла, а диктатори позирають на Європу як на здобич.
білому шпіцу Лукашенка залишено більше прав, ніж народу.
Він навів приклад Лукашенка, який позбавив Білорусі в незалежності і тепер загрожує своїм сусідам.
Оператори російських реактивних шахедів працюють по Україні, в тому числі з території Білорусі. Зв'язок для ударів підтримується з території Білорусі. Росія використовує Білорусь як полігон для шантажу Європи і світу орешниками. Промисловість Білорусі працює на російську війну, а торговельні зв'язки допомагають Путіну купувати компоненти, які потрібні, щоб будувати загрозу проти усіх нас в Європі.
Повстання білорусів мало перемогти у дві тисячі двадцятому році, щоб загроз зараз звідти не було. Європа і світ мали б підтримати народ, який повстав. І історія була би іншою, безпечнішою. Так само ми можемо сказати про січневе повстання і про інші виступи народів, які не були підтримані іншими державами десь поруч. У підсумку історія карає тих, хто залишається осторонь.
Одна людина загинула і троє поранені внаслідок російської атаки на Донеччині. Як повідомили в обласній прокуратурі, окупанти зі смерчу обстріляли місто Дружківку. Загинула літня жінка. Ще троє містян сорока семи, шістдесяти та шістдесяти шести років зазнали осколкових поранень, мінно-вибухової травми і травматичної ампутації стопи. У мить атаки вони перебували на вулиці. Постраждалих шпиталювали. Також через ворожу атаку пошкоджено багатоквартирні житлові будинки. тридцятидев'ятирічну жінку поранено внаслідок російської атаки по Запоріжжю. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже вісімсот ударів по тридцяти двох населених пунктах області. Застосували авіацію, півтисячі дронів, ер ес зе ве та артилерію. Про це в нашому ефірі розповів речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко.
У нас поранена одна жінка, тридцятидев'ятилітня. Вона перебувала у автівці селища Таврійське Запорізького району, якраз влучив дрон еф пі ві в автівку, і її було шпиталізовано і надано усю необхідну медичну допомогу. Ну а загалом орки гатили по тридцяти двох населених пунктах. Ну от знову ж таки зауважу, якщо раніше, десь місяців три тому, можливо, з півроку тому, вони обстрілювали п'ятнадцять-двадцять населених пунктів.
На Сумському напрямку окупанти й далі діють за тактикою малих груп та виснажливого тиску. Про це нам розповів командир батальйону безпілотних систем на позивний «Танжеро». Зараз їхній загін отримує, стримує окупантів на Сумщині, і зараз підрозділ збирає гроші на дообладнання мін та боєприпасів, які вони скидають на ворога та його логістичні шляхи. Ви можете долучитися до цього збору за ку ар-кодом на екрані.
Противник не залишає спроб інфільтруватися в наші бойові порядки, але завдяки розвідці і системі ураження в нього це не виходить. Завдяки цим засобам, яким побудоване мінування, ураження, виявлення, виявлення на тактичну глибину, тобто крилами. Ми своєчасно їх виявляємо і стараємося, знову ж таки, знищити ворога, не допустити просочування в наші бойові порядки. Але, на жаль, противник якби м'яса не жаліє, пускає їх щоденно, буває і по тричі, вночі там двічі, постійно рух, постійно треба працювати, ну і постійно потрібні ті ж засоби, на які ми збираємо.
Закарпатська обласна прокуратура повідомила про підозру депутату Берегівської районної ради, який приховав мільйони у декларації. За даними слідства, у щорічний звіт за дві тисячі двадцять другий посадовець умисно не вніс майно та доходи на суму понад вісім мільйонів гривень. Зокрема, він не вказав «Форд Мустанг», що перебуває у спільній власності подружжя, а також приховав багатомільйонні статки. Окрему увагу привернули оборудки з елітним «Мерседес-Бенц С-клас». Чиновник придбав його за майже чотири мільйони гривень. Хоча за всі двадцять років його підприємницької діяльності офіційний дохід становив менш ніж двісті двадцять сім тисяч гривень. Уже за кілька днів він перепродав автівку, проте ані саму операцію, ані прибуток у звітності не зазначив. Далі в ефір повертається Анна Каменєва. Я ж продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о сімнадцятій.
Дякую, Лілю. Ми продовжимо буквально за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.